Всім привіт! Сьогодні покажу такий Mercedes Sprinter. Е, Ну, рік випуску плюс-мінус двохтисячний. А такі проблеми, як оці, бачите, лампочки, вони бувають самі. Ви даєте газу, і вони тухнуть. Тут у нас лампа зарядки, свічки накала, ручник там і так далі. Уровень тосолу. А, В общем, не завжди ця проблема проявляється. Буває, воно світить, а буває, воно гасне саме від себе. Е, Ну, я обнаружу е, проблему, що проблема справді у панельній приборці. Вона не має каншини. <clears throat> Е, Маси всі провірено, також питання. Е, Вже одна дорожка майже розвалилася, я її пропаяв. Якщо цю приборку ви розберете, особливо і, ну, <clears throat> тут, де спідометр, то після цього у вас е, перестане е, показувати вже пробіг. Це доказано і перевірено. Не знаю, не можу його скласти назад, ну поки приборку там не розбирав, поки що е, розбирав задню кришку і встановлював дорожку. Також лампочка індикатора свічки накалів теж працює. От, ну вона ніколи в нас не світить. Бачите? Якщо ми <clears throat> ось заведемо автомобіль, то <clears throat> у день не видно, звісно, але вечором видно, що лампочка в нас, бачите, якби світить. Бачите, я починаю давати газ, от, і воно починає тухнути. От. Бачите, і зараз вона світить. То, щоб ви знали, що проблема в нас у панельній приборці. Е, Не знаю, що робити. І плюс у нас не робить е, свічки накалу, точніше, просто лампочка не працює. Свічки ісправні. Ну і давайте зараз покажу вам. Е, От наша схемка невеличка приборки. Так, е, знайшов я все-таки провода. Е, Фішка у нас е, чорного кольору номер два. Це в нас іде на генератор. Справді е, не тушиться лампочка, світив пів накалу з генератора. А також далі дивимося. А далі такі проблеми, що не засвічується в нас спіралька свічок накала. Так само, бачите, тут у нас провод B I, це у нас плюс. Е, Yellow. Yellow це ж лимоновий або жовтий. Жовтий. Е, він, бачите, з'єднаний е, з блоком. Тут, бачу, немає блока іммобілайзера, це дев'яносто восьмий ікс, що машини. Е, в общем, отут є з'єднання, бачите. Один йде у нас на електронний блок управління іммобілайзером, а, а другий йде у нас на блок управління свічками накалу.
І також реле індикатор системи облегчення запуска. Це у нас скоріше, що навіть не знаю, куди цей провод йде. Ну, він скоріше, що і запускає релюшку. Ну, от нам треба дивитися отут з'єднання і тут. Може бути фішки, бачите, одна і друга. Тому вони десь переходять. Також сюди на генератор теж є фішка, бачите, теж воно переходить. Тут у нас Б І, теж плюс, синій провод. Такий самий у нас на генераторі. Ну, давайте я вам покажу, зараз заведу і покажу, що лампочка у нас не гаситься. Також провод жовтого кольору, бачите, не жовтого, синій, бачите, я подивився, синій з жовтим. То він і має йти і на панельну приборку. Десь є з'єднання, може десь корозія в автомобілі. В общем, вот, бачите, перший проводок це у нас на свічки, на лампу свічок накалу. Далі синій провод, це у нас йде на генератор. Зараз я вам все покажу. Так, значить, у нас не йде воно. Я зараз перекину, бачите, плюс позичаю від магнітоли. Так, от кладу сюди плюс. І от це у нас буде, бачите, генератор. Другий номер. Тепер давайте попробуємо завести машину. Так, щоб я зараз не кинув цю камеру. Ну, давайте я заведу і покажу, що буде. Так, не знаю, без свічу накала вона чи заведеться, чи ні. О, завелася. І бачите, лампочка в нас не гаснеть. Не знаю, в чим проблема поки що. Ну, лампа в нас не гасне. Е, може бути з регулятором напряження. Давайте попробуємо газнути. Подивимося, чи вона буде гаснути. Отак воно робить, бачите. Так. В общем, є в генераторі на діодному мосту. Тут має бути три діода, через яких протікає ток. Скорше на них або тріщина, бо генератор зарядка провірена, непогано дає зарядку. І також цей провод у нас повністю в воздусі, є обрив до свічок накалу. Також прийде монтажний блок скритий, не знаю, відки з'єднання буде йти. Фішки я вже помив ведешкою. До нас цікаве, бачите, Yellow з Blue, це у нас синій, ну, з жовтим, да, лимонний даже тут провод, бачите. Оце у нас має йти на блок свічок накалу, ну, з'єднання. Він у нас відсіяний, тому не світить на приборки. Далі, цей синій провод не до кінця у нас затухає лампочка, тому і проблеми. Я думав, що в панельній приборці проблема. А проблема десь у проводці, напевно ж. Далі що ми робимо? Я лізу під машину, ставимо, подивимося, чи генератор гасить у нас повністю лампочку, а там далі буде видно.
Так, е, закинув провод на провці на возбуждення і пробуємо завести. І подивимося, що у нас це на провці провод. Заводимо. Да, все-таки проблема у нас ще з генератором. <coughs> Бачите, лампочка у нас не, не ну, світить пів накала, так не має бути, тому у нас загоряється приборка. Так, тоді що ми будемо робити? Приходиться ще генератор знімати. Так, давайте я попробую погазувати. Скоріше, що проблема або з діодним мостом, або з регулятором. Бачите? От. От так. От такі поки проблеми. Так, ну все, прийдеться генератор знімати. А я думав, що проблема в панельній приборці, але бачите, що проблема тут. Е, ну нічого, будемо розглядати. Добре, що я не скривав панельку. Ну, також є у проводки проблема по управлінню свічками накалу, ну точніше на панельну приборку. Ну, по цим проводу у нас має бути інформація. Ну, будемо цим ми зараз розглядати. Цей провод повністю в обриві, на нім ніякого сигналу, і він не дзвониться до свічок накалу, до релюшки. Все, ну, от таке, бачите, хто з цим стикнеться, ну, прикольна проблемка, <laughs> ніколи не думав, що, що таке може бути. Ну нічого, будемо дивитися далі, покажу, що яка проблема вже в генераторі буде. Так, ну от, знайшов я цей провод. Він приходив у нас на цю релюшечку. От бокову. І ця релюшка в нас неісправна. В общем, я перемикаю тут, у нас свічка накалу запалює, ну, світить на приборці. То скоріше, що бачите, тут корозія якась на цих, бачите. І саме реле, катушка в неї неісправна. Не знаю, <clears throat> не знаю чому катушка в обриві. Це перший раз я бачу. Зараз я вам покажу. Так, якщо це точно в цім. Зараз попробую камеру зафіксувати. Так, вибачаюся за голос, бо трошки захворів. Так, от я кладу. Ні, ісправна релюшка. Ну, дивіться, я нажимаю на релюшку. Так, що тут за контакти? Давайте подивимося. вісімдесят шість. І що тут вісімдесят п'ять, так? То у нас це обична релюшка, да. вісімдесят шість і вісімдесят п'ять. Да, але втім діло, що вона не щелкає, дивіться. Бачите, я кладу. От подаю питання. От.
І воно у нас не срабатує. Так, давайте попробую замінити другу релюшку і подивимося, чи у нас буде лампочка засвічуватися. Так, от уставив другу релюшку. І давайте подивимося, що у нас тут буде. Так, включаємо зажигання опять. Так, і бачите, появляється у нас. Бачите, індикація. Да, бачите. Включили, загасло. Виключили. Да, дивіться, проблема, кстати. Интересно. <laughs> Да, перший раз бачу, що вийшло реле з строю. Ну, на схемі показано, що вони мали би бути в парі. Я взагалі не можу поняти принцип роботи, як воно робить, навіть до зараз цікаво, дуже цікаво. Е, ну нічого, давайте розберемо цю релюшку, подивимося, що у ній всередині. Так, ну нічого я такого не бачу тут загореного. Тут якийсь резистор стоїть. А може цей резистор у нас і... Так, що це у нас таке вообще взагалі? Да, бачите, резистор нагружений на катушку. Бачите? Ну, релюшка неісправна. Ну, у мене є і оригінальне таке саме реле. Ну, справді, я вже думаю, може тут воно, бачите, е, може проводок обірвався. Давайте попробуємо на катушку покласти. Так, включаю питання. Так, дамо чуть-чуть більше амперажу. Так, є. І пробуємо. Дивіться, нема нічого собі. М, Да, дивно. Так. І нічого вроді не обірвалося. Так, зараз ми подивимося. І тут все добре. Цікаво дуже. Так, давайте попробуємо е, попаяю ці два контакти. <laughs> Цікаво просто для себе. Так, нічого не дала попайка. Е, дивіться, відколи я роблю багато років, то перший раз я бачу, що робив е, катушки. Вона дзвониться за що цього резистора, бачите? От. Як вона дзвониться, що ісправна, а сама катушка у нас в обриві. Все, я не буду тіряти час, буде релюшка там. Е, поки так. Е, все, це релюшка на викидиш. Ну, пішли далі, бачите, багато потратив часу. Просто мені дуже дивно, бачите, показано, що ці провода би мали бути всі разом, бачите, скручені. Бачите, реле індикатор системи облегчення запуска. Не можу я зрозуміти, чому воно тут з'єднано, а як воно показує, не знаю. Ну, бачите, <clears throat> на катушку подається питання і зразу воно гасне. Скоріше, що я думаю, що з блока Е, керування двигуном дається сюди е, плюс. Він, напевно, що управляє цим релюшкою. Ну, поки що не знаю. Е, ну, от потратив часу багатенько, чесно, за три години. Не міг просто розібратися з цею, чому воно не засвічується. Поки що так, е, збираю це все і далі вже буду показувати, що яка проблема в генераторі. Так, ну от зняв я генератор і попробуємо, подивимося, що з ним є. Так, включаю блок. Так, пробуємо. Так, дванадцять і три вольта. Так, нажимаємо, пробуємо. А зарядка не гаситься, бачите? А ну пробуємо. Є, є. А, та тут проблеми з генератором, бачите? двадцять ампер. Е, генератор не тримає зарядку, бачите? Схоже, що проблема з обмоткою статорною. Так, і генератор у нас гріється даже. Угу, став теплим ходом. Так, нічого не гон поняти. Так, давайте ще раз попробуємо. Е, так, я вклю... Ну, це я просто, бачите, нагрузку даю від станка. Ну, попробуємо ще раз. Нічого, дивіться, сімнадцять і один вольт. Зарядку не відсікає. Даю нагрузку. Вроді би тримає, але зарядка провалюється. Попробуємо дати трохи. Так, є, появляється. Так, є чотирнадцять вольт. Попробуємо пригрузити. Ні, генератор ісправний. Так, пригружаємо. Ну, не хватає. дванадцять і п'ять, тридцять ампер. Просідає зарядка, бачите? Так, генератор гріється. Так, давайте не будемо мучити. А, може бути діод замкнутий. Так, дурно я це роблю, чесно, опасно, бо тому що я його допалю. Да, генератор починає грітися. Ну, вроді не димить. Е, ну, проблеми з генератором. Зараз будемо дзвонити до хазяїна і будемо рішати. Генератор у мене є, зараз я покажу які. Так, отут в мене є, вже лишилося лише сім штук, було п'ятнадцять їх, отаких. Це всього Віта і Спринта. Ну там корпус трошки інакший, ну один точно є ще в такому корпусі в другому гаражі.
Так, в общем, взагалі, я знаю, що якщо подивитися на схеми генератора, то тут мають бути ще діоди. Щоб ви знали. Діоди маленькі. Коли у нас якась з статорних обмоток фаза у нас не або в замиканні, то починає у нас лампочка світитися. То бачите, тут проблема, що у нас підгоріло, бачите. Ну, генератор прийдеться розібрати, почистити. Також, може, замінимо щітки. Ну, щітки ще на п'ятдесят процентів, чуть-чуть менше даже. Ну, хороші, металеві, оригінальні. Ну, більше не буду показувати, це потрібно буде зняти. Перевіримо діодний міст. Діодний міст є точно. Такий же самий в мене, є й новий, є й беушний. Ну, пробуємо це все розкидаємо, почищаємо і вже покладу на стенд, перевіримо ще раз. Так, от е, я коли це роблю, бачите, я обжимаю ще медною проводкою і паяю, зачищаю спеціальним станочком або машинкою такою. Ну, пробуємо. Так, запускаємо. Так, включаємо питание. Так, шість вольт. Так, ладно, лампочку. Е, може бути перезарядка, скажу чому зразу, бо тому що я зараз не підключаю нагрузку. Ну, пробуємо. Включаємо. І включаємо. І бачите, лампочка не світить взагалі. Бачите? І генератор набагато, бачите, на... тримає більшу зарядку. От зараз чотирнадцять і два вольта. От зараз пригружаємо, тут теж є стрілочка. Так, пробуємо. Да, бачите, генератор наскільки почав більшу зарядку видавати. От сорок ампер на тих самих оборотах і зарядку тримає отлично. Так, скидаємо. Так, подивимося, чи нічого не гріється. Але одна із обмоток, що грілася. О, зараз вже добре. Генератор равномірно гріється. Так, все склав. Поклав генератор на місце. Повіримо підсвітку. Так, все працює. І повертаємо ключ. Так, спіралька загоряється. І пробуємо заводимо автомобіль. Так, заводимо. Так, тепер лампочка у нас не світить ніяк. Скинув ручник. І все хорошо. Бачите, більше проблем не буде. Все, бачите, такий обзор. Я думав, що, чесно, що проблема в панельній приборці, бо була така машина. Е, ну, я просто пропаяв контакти, скоріше, що там може і маси не було. Так, ще й на передачі лишив. Ну нічого, так, все. Поки на цім все. Всім дякую за увагу. Кому помогло, поможе відео. Особливо з такою цікавою неісправністю, як не показує лампочка свічок накалу. А, я дивився на схемі, що ці провода, показано на панельки, що вони складаються в купу. Ні.
Там вони, той провод від релюшки, він йде на мозги. А чому показано на такій схемі, я не знаю. Поки все. Всім дякую за увагу, все, всім пока.